Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Вітання, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Пане Олександре, з вами хочемо обговорити останнє інтерв'ю, яке дав президент Сполучених Штатів Джо Байден телеканалу CNN. Що ви для себе там виділили, що там важливого він казав про Україну? Дехто каже, що він згадував про Армагеддон, це дійсно так?
Так, він насправді згадував про Армагеддон, почнемо все-таки з кінця, але треба розуміти, що контекст був не зовсім апокаліптичний, скажімо. Тобто, насправді, дуже багато медіа, дуже багато глядачів сказали, що, можливо, це Байден злякався. Проте, на мою думку, він якраз посилав зовсім інший сигнал. Якщо його дослівно цитувати, то російський президент не має думати, що один тактичний ядерний заряд не приведе до Армагеддону. Тут не стільки питання того, що він злякався, тут питання чіткого і прямого сигналу Путіну, що ти не думай, Володимире, що ти можеш випустити одну ядерну ракету і цим все обмежиться. Для американців і для Байдена, як ми бачимо, перший запуск ядерної ракети вже означатиме шлях до судного дня. Нема такого поняття для американців, як обмежена ядерна війна. І Байден дуже чітко це продемонстрував і в цьому інтерв'ю загалом, і всі конкретні відповіді. Розумієте, це чітка різниця між російською ядерною доктриною і американською, і, до речі, також британською, французькою ядерними доктринами. Росіяни вірять в те, що можливо провести обмежену, або, як вони це називають, малу ядерну війну. Тобто там 10-20 зарядів один по одному випустити і все, на цьому закінчити. А для західного світу такого поняття не існує. Перший запуск уже означає плавний перехід до умов існування в абсолютній ядерній війні.
Пане Олександре, а чи щось згадував Байден про можливість зустрічі із Путіним, зокрема на полях саміту G20, чи бачить він сенс в таких зустрічах?
Насправді треба зразу сказати, що і Байден, і, до речі, Державний департамент, і навіть окремі радники американські всі казали про те, що наразі нема можливості отримати якийсь зиск із подібної зустрічі. Бо, незважаючи на те, що американська, до речі, до цього сонму європейська політика, вона все-таки наполягає на тому, що треба продовжувати шукати дипломатичний вихід з цього конфлікту. Але і Байден, як сьогодні ми почули, до речі, Жозеп Борель, вони чітко кажуть, що наразі нема такого дипломатичного виходу. І все-таки ключове питання для наших західних союзників стоїть так само, як і для нас. Україна має звільнити свої території. Україна має вийти на свої загальновизнані, міжнародно визнані кордони. І тоді ми можемо говорити про якісь перемовини. Тобто Незважаючи на направленість і Байдена, і Заходу на те, що так чи інакше з росіянами треба тримати контакт, хоча б для того, щоб, умовно кажучи, міряти температуру по палаті, але наразі не існує сценарію, по якому такі перемовини можуть бути ефективні.
Але натомість вже маємо відповідь з боку Кремля. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що РФ не має інтересу в таких перемовинах, хоча їх і ніхто не пропонував. Чи це дійсно так?
Дійсно так, тому що росіяни зараз чітко усвідомлюють, що вони будуть вести ці перемовини зі слабкої позиції. Вони втратили ініціативу на фронті, вони продовжують втрачати окуповані території і, очевидно, мобілізація не приносить настільки швидких результатів, наскільки росіянам би хотілося. Крім того, не спрацювали їх тактики залякування, ні на Захід не спрацювало ядерне залякування, ні на Україну не спрацювало ні ядерне залякування, ні безпрецедентний обстріл наших територій. Тому росіяни розуміють, що на даному етапі будь-які перемовини, які б вони не почали, будуть йти із слабкої позиції. Особливо, якщо казати перемовини Росія-Захід. Якщо казати перемовини Росія-Україна напряму, ми бачимо, що навпаки російська сторона набагато більше активності зараз проводить і інформаційної, і дипломатичної, для того, щоб схилити нас, схилити на українських лідерів до дійсно проведення хоча б якихось перемовин, хоча б чогось, щоб дати росіянам можливість нащупати українську позицію, зрозуміти, чим ми готові торгуватися, чим ми торгуватися не готові. Тому росіяни залишаються росіянами, вони відіграють оцей образ сильної держави, яка не боїться довгої війни, але насправді вони розуміють, до чого все йде.
Пане Олександре, чи згадував Джо Байден в своєму інтерв'ю рішення Саудівської Аравії зменшити видобуток нафти? Цим рішенням пов'язують, що Росія знову ж таки зможе наростити свої надходження від продажу нафти.
Насправді Байден доволі різко пішов проти Саудівської Аравії. Він дуже серйозно змінив свою позицію до Ер-Ріаду. І для Байдена це було доволі очікувано, бо ще під час президентської кампанії, ще під час боротьби з президентом Трампом, для якого, для Трампа мається на увазі, відносини Саудівської Аравії були одним з найбільших досягнень, Байден чітко казав, що Саудівська Аравія має поплатитися і за порушення прав людини, і за свою нечесну економічну поведінку, ще за багато аспектів. І тому зараз Байден фактично вирішив виконати свою передвиборчу програму. Він вирішив обрубати Саудівській Аравії постачання зброї. Не повністю, звісно, але багато в чому просто його зменшувати, переглядати наявні домовленості, погіршувати кількісний і якісний склад цих поставок. Тобто він нарешті вирішив переглянути американські відносини з Саудівською Аравією і показати саудитам, що насправді не все так просто дається в житті, умовно кажучи. Бо за Трампа дійсно створилося таке викривлене враження, що американці готові саудитам давати будь-яку зброю, будь-яке обладнання, будь-які гроші, ну просто тому що в них настільки класні відносини, тому що Трампу настільки подобається те визнання, яке дають йому при дворі Мухаммада бен Салмана.
Байден вирішив цю ситуацію міняти, і якраз ситуація з ОПЕК і ситуація з недостатнім нарощенням видобутку і фактично його зменшенням стала для нього дуже гарним казус беллі для того, щоб дійсно переглянути відносини з саудитами.
Пане Олександре, ну і для багатьох українців теж такою неприємною новиною стали заяви президента Франції про те, що якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, Франція ніяким чином не буде використовувати свою зброю натомість. Чи Байден щось чітко сказав стосовно цього, так як це зробив Макрон?
Ну, чіткості не було. Чіткість ми скоріше чули від колишніх військових і колишніх розвідників США, які казали про те, що, в принципі, існуючий план Сполучених Штатів полягає в тому, що в випадку застосування Росією ядерної зброї Сполучені Штати буквально знищать усе угрупування російських військ на території України і повністю знищать усе угрупування російських військ в акваторії Чорного моря. Тобто весь Чорноморський флот, тобто все базування в Криму, і фактично нівелюють будь-які військові спроможності росіян на території України і довкола нашої території. Ну, перше, що тут хотілося б з точки зору українців задати питання, а що так можна було? А чому так було б зразу не зробити, щоб, в принципі, вирішити всі ці можливі питання? Але насправді тут треба розуміти, що, знову ж таки, ядерні доктрини західних держав в першу чергу стосуються країн НАТО і стосуються їх території. Перед Україною в них таких зобов'язань нема. І тому з точки зору американців, і з точки зору європейців також, для них це вже, ну, достатньо серйозний крок. Плюс ми зараз говоримо про ту ситуацію, коли і французи, і британці, і американці кажуть, що жодного сигналу, який би натякав, що погрози Путіна не є блефом, нема. Тому, по суті, ми поки що маємо ось таке, ну, я би сказав, якщо порівнювати з боксом, взаємне зважування боксерів. Просто кожен має показати, на що він на даному етапі готовий. Але, повірте, ситуація може розвиватися досить по-різному. І Захід може ще прийняти набагато жорсткішу позицію.
А стосовно заяв якраз Макрона, то він все-таки більш робив це для внутрішньої публіки, чи це, можливо, теж було послання і для Путіна, і для Байдена?
Макрон досі намагається гратися в статусі такого медіатора. Він досі суперничає з Ердоганом за те, щоб зайняти місце медіатора між Москвою і умовним колективним Заходом. Тому це повідомлення було подвійного сенсу, воно було і для внутрішньої аудиторії, і для зовнішнього споживання. Але насправді не будемо забувати, що буквально через день після цих російських заяв про те, що це не блєф, у нас була підписана нова угода про координацію ядерних сил і координацію безпеки в ядерній сфері між Лондоном і Парижем. І в той же день була і заява американців про те, що вони будуть готуватися до будь-якого сценарію. Тому Насправді, до цього не просто на рівні заяв, а на рівні дійсних документів, на рівні дійсних зобов'язань, Франція мала набагато якіснішу і набагато кращу позицію. Тому, як я вже казав, ми потенційно можемо побачити більш жорстку і більш рішучу позицію Заходу. Просто для такої рішучої позиції ще не настали умови.
Ну і Джо Байден вже прокоментував рішення Генасамблеї ООН щодо ситуації в Україні. Зокрема, він сказав, що Росія не може стерти з карти суверенну державу. Нагадаємо, що учора Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка засуджує незаконну анексію Росії. В підтримку нашої країни проголосувало 143 країни, 35 утрималися, а 5 проголосували проти. Давайте зупинимося на тих п'яти. Це, зокрема, Росія, Білорусь, Північна Корея, Сирія та Нікарагуа. Ну, бачимо навіть тут ряди прихильників Росії проріділи, та пам'ятаємо, Еритрея там голосувала, ще якісь інші країни. Зараз вони практично більшість утрималася. З чим ви це пов'язуєте? Саме от те, що так зменшилася кількість прихильників Росії?
Ми бачимо, що американська дипломатія доволі ефективно проводить переговори з Венесуелою. В той же час ідуть переговори з Іраном, які зараз через протести, зрозуміло, зупинилися, але все ж. Ми бачимо, що Захід і особливо Сполучені Штати вибивають з-під росіян цю підтримку. І Захід намагається зробити все можливе, щоб співпраця з Росією стала максимально невигідною. І в першу чергу це видно по позиції Китаю. Ми бачимо, що Китай, який раніше робив доволі гучні заяви і так далі, він досі витримує свою нейтральну позицію. І більшість африканських країн, які, в принципі, можна вже вважати, йдуть в орбіті Китаю, давайте згадаємо, вони ще в березні голосували проти резолюції щодо України. Вони голосували в основному проти будь-яких намагань Заходу переконати в тому, що Росію треба зупиняти. Зараз ця позиція змінилася або на підтримку, або на просто неголосування. І, до речі, Еритрея, яка наразі максимально залежна не від російських грошей і потенціалу, а саме від китайського капіталу. Ми бачимо, що навіть у цієї країни змінилася позиція, хоча вона вже була жертвою тисячі тисяч українських жартів і мемів. Тому, насправді, зараз на дипломатичному фронті робиться все можливе, аби світ все чіткіше і все зрозуміліше уявляв собі своє подальше економічне існування і своє подальше політичне існування просто без Росії.
Ну, бачимо, навіть Куба утрималася і навіть Зімбабве утрималася. А от стосовно колишніх країн Радянського Союзу, дві, я так розумію, взагалі не з'явилися на це голосування, це Туркменістан та Азербайджан. Чи можете прокоментувати їхню поведінку, а також решти країн, які практично всі теж утрималися за виключенням Білорусі?
Ну, насправді, не поява Азербайджану – це якраз ота невизначена позиція, яку ми бачимо після останнього загострення між Азербайджаном і Вірменією. Ми бачимо, що Азербайджан намагається зараз саме зблизитися з Росією, аби забезпечити її неучасть у будь-яких подальших конфліктах. Тому тут чиста реальполітік в їх дуже класичному виконанні. Якщо казати про центральноазійські держави колишнього Радянського Союзу, то тут скоріше також ця невизначена позиція. Вони намагаються всидіти на двох стільцях одночасно і бути абсолютно в орбіті Китаю, отримувати всі зиски від співпраці по новому шовковому шляху, отримати всі зиски від китайського захисту, але при цьому не сильно гнівати Росію, не виходити з нею на пряме протистояння. Поки що собі таке може, по суті, ну, як ми бачимо по риториці, як ми бачимо по його поведінці, таке собі може дозволити лише Казахстан. Але і то він утримався для того, щоб знову ж таки не накаляти ситуацію. Тобто, у випадку, коли ми говоримо про республіки колишнього Радянського Союзу, ми бачимо, ну, суто геополітику. Ми бачимо дуже тонку політичну гру на межі двох полюсів сили і намагання просто максимально втілити власні інтереси за рахунок таких глобальних питань.
Ну і Вірменії це теж стосується, пам'ятаємо теж, вона свого часу голосувала так, як казала Росія.
Абсолютно вірно. Зараз вона знову ж таки після візиту до неї Ненсі Пелосі, після зближення зі Штатами, вони все-таки також намагаються свою позицію, назвемо це, адаптувати.
І, пане Олександре, ще одна гаряча тема, яка от щойно з'явилася, про те, що Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про визнання російського режиму терористичним. Це вперше, мабуть, в історії ось така міжнародна організація визнала цілу країну та цілий режим терористичним. Що це може означати для України, для світу і для самої Ерефії?
Ну, по-перше, треба сказати, що випадок дійсно унікальний. І тому щось прогнозувати доволі важко, бо просто під такі випадки не прописані процедури, під це не прописано сценаріїв, як з цим працювати. Але насправді це набагато вище, ніж держава-спонсор тероризму, тому що держава-спонсор – це просто питання перерубання зв'язку держави-спонсора і терористичних організацій, а визнання режиму терористичним – це вже, ну, абсолютно чітко підводка під потенційне засудження усіх причетних до управління Росією на відповідних військових міжнародних трибуналах за їх злочини проти людяності, за їх терористичні акти проти мирного населення. Тобто, з юридичної точки зору, це абсолютно чітко визнання того, що Путіна і всіх його посіпак будуть судити.
З точки зору політичної, це, в принципі, ще один удар статусний, це ще один удар іміджевий і показник тим країнам, які досі хочуть співпрацювати з Росією, що ну, ви тепер працюєте з терористами. Тобто все дуже просто. Тепер подумайте, які міжнародні бізнеси хочуть себе зап'ятнати просто фактом, що от ми тепер працюємо з країною-терористом, ми працюємо з режимом-терористом. Те ж саме стосується і політиків. Насправді це дуже потужний інформаційний сигнал. Тому мені важко казати про якісь дуже чіткі межі того, що це буде означати, як це буде працювати. Але в загальних рисах це дуже потужний, дуже правильний крок. І як ви правильно сказали, це прецедент. Прецедент, який нам потрібно зараз дуже активно використовувати.
До речі, те саме ПАРЄ, де ще рік тому якраз російська делегація поновила своє членство та мала можливість там розповідати свою пропаганду. І де, на вашу думку, поділися ось ці прихильники в ПАРЄ, які лобіювали повернення туди Росії?
Ну, знову ж таки, Росія, якщо дуже коротко, Росії не так багато залишилося фінансів, щоб фінансувати міноритарних політиків в Європі, особливо міноритарних популістів. Росіяни просто розуміють, що це вже не матиме жодного значення. І в Європі ще довгий час не буде більшості, яка б відстоювала позицію росіян, не буде більшості, яка б допомогла Росії повернутися ані в європейську політику, ані на європейський ринок.
Дякуємо вам, пане Олександре, за ці коментарі. Отже, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олександре, тримаємося. До наступних зустрічей в ефірі.
Дякую вам, до побачення.